Для нас в клініці VISIOBUD є дві речі, про які ми турбуємось найбільше. Перша річ, безумовно, це висока якість і професійність тих послуг, за якими ви до нас звертаєтесь. І ми вкладаємо надзвичайно багато зусиль, щоб всі ті послуги, наші хірургічні послуги, консультативні послуги відбувалися на самому якісному передовому обладнанні, яке дозволить допомогти лікарю поставити діагноз з максимальною точністю. Друга річ, про яку ми піклуємось, це про сервіс. Про те, що пацієнти, які приходять до нас в клініку, вони отримали те, заради чого вони прийшли, максимально швидко, комфортно, людяно, безболісно, щоб враження від приходу до нас в клініку було не як враження приходу пацієнта до лікаря або в лікарню, а як враження приємне місце, там, де приємно поспілкуватися, приємно отримати інформацію і, безумовно, піти з тим результатом, який ви очікуєте.